Thank you Вас вітає YouTube канал Океан Трейд. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду Технік. Фреза зі змінними пластинами це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні чавунні нержавічі жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжемося по основним характеристикам даної Корпус фрези діаметром 125 мм, Кут врізки складає 75 градусів, загальна довжина 62 мм. Ріжучі пластини прямокутної форми АПКТ 1604 закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах, в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр на краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо сім зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку. Один кінець, якої фіксується в шпинделі, а на зворотній Кріплюється фреза притесною гайкою. Так як у нас посадка фрези 40 мм, то нам потрібно обрати оправку з таким саме посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формити своє замовлення. А ще наші менеджери радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.